Вітаю, я Ірина Стрижка і в етері D один UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Схопили агента Еф Ес Бе, який мав намір убити посадовців Харківщини. У Кривому Розі прощаються із загиблими від терористичного російського удару. сто дворічна українка, яка живе у США, допомагає фронту з початку повномасштабної війни. У Харкові схопили агента Еф Ес Бе, який мав намір убити начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та начальника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Про це повідомили правоохоронці. За даними слідства, кілер з Білгорода, який мав намір здійснити ці напади, встиг застрелити українського військового, а також влаштувати серію вибухів та підпалів у Харкові. Підозрюваний у співпраці з російськими спецслужбами для вбивства військовослужбовця використав унікальний пістолет. Планував підірвати Задоренка гексогеном, а Синєгубова – гранатами. За вбивство посадовців Еф Ес Бе обіцяло кілеру сорок тисяч доларів і п'ятдесят тисяч доларів. Наразі чоловік під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Поліція Харківщини повідомила деталі справи, які опублікувало медіа «Думка».
Було обумовлено зі спецслужбами Російської Федерації, що вони йому завчасно вкажуть місце, куди поцілить російський КАБ або російська ракета. Це повинен бути житловий будинок, де буде максимальна кількість жертв цивільних. Це місце повинен приїхати керівництво області і міста. Він це місце повинен знати завчасно і підготуватися до нападу. Напад за його розробленим планом повинен бути на самого начальника адміністрації з використанням гранат, які йому передали. Фактично, ми попередили цей злочин. Фактично, ми затримали людину, яка планувала вбити начальника військової адміністрації.
Радбез ООН проведе термінове засідання через російський ракетний удар по Кривому Рогу. Війська Р Ф четвертого квітня завдали терористичного удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною, що розрахована на ураження більшої площі та більшої кількості людей. Станом на восьме квітня у лікарнях залишається тридцять один поранений, у тому числі п'ятеро дітей. Шестеро пацієнтів все ще у важкому стані. Тривають дні жалоби і прощання із загиблими. Висловлюємо співчуття родинам, які втратили близьких, і вшановуємо їхню пам'ять.
На Прикарпатті будують мости між країнами та продовжують міжнародну співпрацю. Там стартували перші українсько-польські дебати молоді. Вони об'єднали студентів та молодих науковців із Прикарпатського і Варшавського університетів. Деталі від колег з каналу чотириста два.
Доєднався до заходу і Володимир Кортяник.
Я вважаю, що є правильним шукати якісь точки дотику, позбавляти наші відносини якихось невизначеностей, тому що це допомагає налагоджувати співпрацю не тільки в академічному плані, проте й в загальнонаціональному плані, в загальнополітичному плані. Я сподіваюся на те, що наші польські партнери, наші польські союзники намагатимуться і подалі підтримувати нас, незважаючи на різноманітні, напевне, непорозуміння радше, які можуть виникати в процесі розбудови міжнаціональних відносин. Я запитав, які саме, які найбільші проблеми вони бачать в плані академічної співпраці між Україною та Польщею.
Дебати розгорнули у серці Карпат. Учасники обговорили актуальні виклики, які постають перед країнами, поділилися власними ініціативами та запропонували нові підходи до розвитку співпраці. Взяли участь у діалозі з молоддю і заступники міністрів освіти і науки України та Польщі. Посадовці кажуть, захід є важливою платформою для обговорення перспектив двосторонньої співпраці.
Історія наших, цього регіону, історія наших народів, вона є дуже різною. І наша задача, мені здається, дуже важлива, є зрозуміти цю історію. Крім того, що ми всі вчимо історію, і найлегше вчити в історії – це війни, це конфлікти, це ті, ті моменти, коли в нас були якісь негаразди. Ми дуже часто забуваємо, що насправді українці і поляки жили поруч впродовж століть. Вони дружили, вони між собою торгували. Це історія дружби, це історія, в першу чергу, нашої спільності.
Widzimy tutaj co najmniej dwóch takich budowniczych mostów, którzy siedzą w pierwszym rzędzie, pana dyrektora Malickiego i pana dyrektora Cependę,
Ми бачимо перед собою двох понтифіків, тобто тих, хто будує мости. Вони сидять у першому ряді – пан Ян Маліцький і пан Ігор Цепенда. Вже багато років вони будують ці мости між Польщею та Україною.
którzy już od lat te mosty pomiędzy Polską i Ukrainą budują, kontynuują te W każdym razie długo się odbywają i pozwalają nam w takich rozcieplalnianych warunkach tu w Karpatach na uboczu, nad brzegiem Prutu prowadzić dyskusję.
Я сам ходив по тих мостах і за це хочу подякувати та згадати. Ці наукові конференції відбуваються вже понад п'ятнадцять років, якщо не більше. Вони дозволяють нам у таких особливих умовах у Карпатах над берегом Прута вести дискусії.
У межах першого дня конференції ректор Ігор Цепенда та представник Варшавського університету Ян Маліцький підписали угоду про співпрацю, підкреслили виняткову важливість проєктів «Обсерваторія на горі Піп Іван» та Міжнародний центр зустрічей студентської молоді України та Республіки Польща в Микуличині.
А волинська студентка проводить цікаві екскурсії в Олицькому замку Радзивіллів та знайомить із традиційною місцевою кухнею. Вона виграла грант і відкрила кафе з унікальними смаколиками за старовинними рецептами. Більше цікавинок про Олицький замок і молоду підприємицю далі від журналістів каналу Аверс.
Приблизно він такий вигляд і мав у вісімнадцятому столітті. Бачимо величезну кількість кімнат. Навіть серед місцевих існують легенди, що їх тут триста шістдесят п'ять, як днів у році. Акцентую вашу увагу на ось цих чотирьох підпорах, які ми бачимо. Саме на цьому місці знаходився величезний балкон, який мав теж дуже красивий вигляд. На жаль, до нашого часу не дійшов, але він був на-, надто дуже такий деталізований, тобто можна було побачити різні ініціали на ньому.
Для цікавих екскурсій у замку облаштували і основну залу. Тут і старовинні фото Радзивіллів та їх нащадків, і давні зображення кімнат. Дізнаємось, Радзивілли були затятими мисливцями. Є в залі і макет замку та центру Олики. Зберігається і офіційна копія ікони Божої Матері. З давніх давен вважалося, що вона приносить перемогу народу, що їй молиться. Є і мистецька кімната, де можна побачити оригінальні картини Катерини та ще однієї талановитої художниці, а також приміщення, де зберігаються старовинні речі побуту. Молода екскурсоводка може розповідати про Олику безкінечно, втім, вирішила, легенди стануть цікавішими, якщо відвідувачі смакуватимуть страви за старовинними рецептами. Тож подалась на грант і відкрила міні-кав'ярню.
Щоб туристи, приходячи до замку, відвідуючи взагалі нашу Олику, могли зупинитися, взяти <laughs> десертик, який створений ще за рецептами князів, ну і, звичайно, посмакувати смачною кавою. Дізналася про грантову, грантову програму «Власна справа» для молоді до двадцяти п'яти років. Ну і, звичайно, вирішила, чому б не спробувати. Написала бізнес-план, подала його у Державну службу зайнятості, його ухвалили, ну і, звичайно, отримала кошти у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, які витратила на обладнання і, до речі, на кавомашину. Дуже цікаві книги, зокрема, одна з книг «Рецепти вісімнадцятого століття». Звідти ми взяли один із рецептів – це груші у вині. Найславетніший, мені здається, рецепт. Можливо, саме в Олиці, тому що всі туристи, які приїздять, перше питання – ой, у вас тут груші можна скуштувати?
сто дворічна українка, яка живе у США, допомагає фронту з початку повномасштабної війни. Олена Кульчицька-Папіж передає зібрану роками колекцію власноруч вишитих сорочок. У Тернополі їх продають на благодійних ярмарках, а виручені кошти скеровують на аптечки для бійців. Так волонтерка підтримує тих, хто щодня боронить її рідну країну.
Сила крізь століття. сто двохрічна українка Олена Кульчицька-Папіж, яка вже кілька десятків років мешкає у США, продовжує волонтерити та підтримувати рідну країну. Незважаючи на свій вік, вона вишиває сорочки, рушники, скатертини та передає їх на благодійні ярмарки, аби допомогти захисникам і захисницям. Вийти на зв'язок із пані Оленою не вдалося, але ми змогли зустрітися з її правнучкою Ольгою Довбуш. Тернополянка розповідає, бабуся активно слідкує за новинами, переживає за Україну та старається всіляко її підтримувати, навіть і на відстані.
Ось їй двадцять другого березня виповнилося сто два роки. Вона ще вишиває і вирішила також, щоб це принесло якусь користь Україні в цей важкий час. Вона кожен день моніторить новини, вона в курсі всього і, власне, хотіла тим долучитися. Слідує такій думці, що кожна річ має приносити якусь користь, так, а особливо в такий важкий час.
Свої вишиті речі пані Олена передає до Тернопільського національного медуніверситету. Волонтери штабу «Перемога», що діє на базі навчального закладу, продають ці роботи на благодійних ярмарках, а всі виручені кошти спрямовують на закупівлю необхідних речей, з яких згодом формують тактичні аптечки.
Оскільки гуманітарної допомоги зараз дуже мало надходить, то ми збираємо пожертви, організовуємо благодійні ярмарки, благодійні концерти, на яких будуть також реалізовані ось ці вишиванки нашої прабабусі Олени Папіж. І ось такі тактичні аптечки ми передаємо для військових, які рятують життя.
Кожна така аптечка – це шанс на порятунок. У них турнікети, ізраїльські бандажі, кровоспинні засоби, термоковдри, карти пораненого тощо. Формують їх студенти медуніверситету. Збираються зазвичай після пар.
До нас надходять запити, ми формуємо аптечки для наших військових і далі ми передаємо через Нову пошту військовим в різні частини, де вони потребують цього.
За двадцять четвертий рік ми зібрали дев'ятсот вісімдесят шість аптечок і змогли врятувати дев'ятсот вісімдесят шість життів.
Загалом волонтери благодійного штабу «Перемога» працюють від початку повномасштабного вторгнення. Допомагають не лише аптечками. За цей час вдалося придбати автівки, дрони та інше важливе обладнання для фронту.
У Кам'янському на Дніпропетровщині облаштовують житло для вимушених переселенців. У гуртожитку проживатимуть двісті п'ятдесят людей. Планують завершити роботи у вересні.
Наше місто виграло грант міжнародної організації ай еф сі на капітальний ремонт гуртожитку, в якому проживають наші вимушені переселенці. Цій будівлі вже дев'яносто п'ять років. Свого часу ми прийняли з балансу Дніпровського металургійного комбінату. вісімдесят відсотків фінансує фонд ай еф сі, двадцять відсотків фінансує місто. Проектом передбачено капітальний ремонт покрівлі, утеплення фасаду, ремонт всіх внутрішніх приміщень, заміна вікон, повна термомодернізація, заміна всіх мереж. Роботи вже проводяться.
На цьому завершуємо цей випуск UAmediaHub, який ми підготували разом із журналістами з різних міст. Дивіться нас у соцмережах та на Ютубі, коментуйте та пропонуйте теми, про що ви б хотіли дізнатися у наступних програмах. Плекаємо стійкість та допомагаємо нашій армії. На все добре, побачимось.